Скриптом питання. Я нещодавно приготував окрошку, а мені в Інстаграм е, люди написали, що це російські, російська страва. Що, окрошку не можна готувати? Чи що треба додати до окрошки, щоб вона була українською?
Та молодці, ти, ти людям сердечки присилай, а окрошка, на жаль, вона є глибоко в нашій культурі. А це ж і є олів'є залите, залите квасом.
Ну,
Чи там, ти думав колись про це? Це олів'є прокачане.
я кефіром заливаю. Добре, що треба додати, щоб, щоб вона була українською?
Ну от. Киселиця, є така українська страва, я три роки працював над ним. Е, не треба нічого додавати, треба приготувати трішки по-іншому. Е, тобто не готувати, е, взяти, наприклад, мор, взяти картоплю молоду, одну, отак половинкою взяти, запекти в духовці. Потім цю молоду картоплю, так цілу, е, покласти в тарілку, нарізати, нарізати свіжу моркву, е, нарізати трішки кропу, е, і взяти е, е, йогурт.
Так.
Можна йогурт взяти. Е, залити йогуртом.
Ну, без смаку, ти маєш на увазі. Ну, тобто не, не з наповнювачем.
Да.
Ага.
Да, йогурт е, без смаку. Додати чорний перець. І е, можна хліб такий, ну, трошки хліб порізати там, і як сухарики, покласти туди. І ти отримаєш е, такий український холодний суп. Е, ця тема ще, я буду...
Як він називається?
Вона називається киселиця, це бойківська, але там воно робиться трошки по-іншому, там ферми, ну, там зброжуються два-три дні певний хліб, і там потім все робиться, але я надихнувся в Бойківщині цим, цією стравою, і, будь ласка,